Першою нашою точкою стало місто з дивовижною канатною дорогою, про яку я вам зараз все розкажу.
Do it with grace, but I'm not okay. Still the world keeps turning. I need a break. I can't escape myself. This roller coaster of emotions and the person.
Канатна дорога в Рапалло працює ще з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і є єдиною повітряною дорогою в Лігурії. Вона з'єднує місто з санктуарієм Ностра Сіньора ді Монталегро, піднімаючись на висоту шістсот метрів лише за сім хвилин. Під час підйому ви побачите захопливі панорами на Рапалло, затоку та гірські хребти. Кабінки взагалі рухаються майже без опор на всій довжині маршруту, що додає поїздці особливе відчуття легкості та вільного польоту. Тож і ми все це відчули та дуже швидко піднялись до собору. Санктуарій та базилика Ностра Сіньора ді Монталегро є одним з найбільш знакових місць того узбережжя. Його історія почалась ще в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли місцевому селянину Джованні К'єза з'явилась Діва Марія та залишила ікону, яка стала символом захисту цього регіону. І вже в п'ятдесят восьмому році вони тут звели першу каплицю. А згодом побудували і цю розкішну базиліку, яка вражає неоренесансним фасадом, білим мармуром, інтер'єрами та вівтарем, де зберігається та сама чудотворна ікона. Усередині також можна побачити сотні вотивних табличок, це подяки за зцілення та допомогу, які залишали паломники протягом цих століть. Та це місце приваблює не лише релігійною історією, а й фантастичними панорамами на Лігурійське узбережжя та затоку Тігуліо. Навколо базиліки також є мальовничі стежки для піших прогулянок, які ведуть через ліси та гірські хребти, відкриваючи ще й більше краєвидів. Поблизу також можна знайти старовинні каплиці та місця для медитації, навіть невеличкі водоспади. А якщо проїхати сюди другого липня, то можна стати свідком великого релігійного свята з процесією, музикою та фейерверками, які освітлюють то все узбережжя. Це справжнє місце сили, де історія, природа та духовність зливаються в одне ціле.